Результат нульовий, тобто виділено пандемічного грипу не було. Іншими методами досліджено, перевірено 216 чоловік, 81 випадок позитивний, в тому числі один випадок грипу А, 14 випадків грипу Б і грипоподібні решта захворювання. Ситуація теж відслідковується щоденно. Нам поступає інформація по схемі для того, щоб ми могли контролювати і володіти ситуацією. Найефективнішим методом на сьогоднішній день щодо профілактики грипу, недопущення біди, це є щеплення. На сьогоднішній день в області щеплено майже 12 тисяч чоловік. Це досить високий такий показник, тому що максимально за останні 10 років цей показник складав в межах 6 тисяч. Цього року вимагає ситуація, яка була минулого року досить складна, і відповідно є доручення прем'єр-міністра, Кабінету міністрів, яке контролюється щоденно, Міністерство охорони здоров'я доповідає щоденно, і з даного приводу є два доручення голови обласної державної адміністрації щодо щеплення і щодо забезпечення необхідними медикаментами лікувально-профілактичних закладів. Хотілося б, щоб ситуація була ще краща, але не всі райони до цього з відповідальністю ставляться. На сьогоднішній день працівників охорони здоров'я щеплено від запланованих 40,7%. Діти старше 6 місяців з хронічними захворюваннями лише 0,6.